На стінах клубу «Пауерліфтер» фотографії колишніх вихованців, які створювали історію клубу Сум, області та України. Вони є зразком для нинішніх вихованців клубу, говорить тренер Павло Могильніков. Серед нагород останніх – медалі чемпіонату України з пауерліфтингу серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, який відбувся минулого тижня у Коломиї. Загалом тоді спортсмени Сум та Шостки вибороли вісім золотих медалей, одну срібну та одну бронзову. Вихованці ж Сумської Д С Ш «Спартаківець» та спортивного клубу «Пауерспорт» принесли у скарбничку області п'ять нагород – чотири золота і бронзу. Серед призерів Анастасія Оношка та Степан Шпилька. Настя займається майже п'ять років і говорить, пауерліфтинг – це її перше і останнє кохання.
Ну, мені це подобається, я хочу бути сильною і чувствувати штангу.
Степан прийшов у спорт з боротьби півтора роки тому, щоб, як він каже, скинути вагу. Прийшов і залишився.
До цього я займався боротьбою. Коли прийшов сюди, у мене була мета схуднути. Але Павло Михайлович давав мені вправи з пауерліфтингу. Потім в мене все добре виходило і запропонував мені займатися. Ну і я погодився.
Серед дівчат чотирнадцяти-п'ятнадцяти років Анастасія Ножка у ваговій категорії понад вісімдесят чотири кілограми виграла золоту нагороду. Результат спортсменки – присідання зі штангою сто тридцять кілограмів, жим лежачи шістдесят сім з половиною, тяга сто тридцять та у сумі триста двадцять сім з половиною кілограми. І це було сьоме чемпіонство спортсменки. У ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів Степан Шпилька здобув золото і встановив рекорд області. Крім того, вихованець Д Ю С Ш «Спартаківець» та клубу «Пауерспорт» став другим в абсолютному заліку серед спортсменів молодшої групи.
Ми з нашою командою вболівали за неї, дивились на кожного учасника і щоб у кожного все вийшло, те, що він хотів.
В цей раз я знав, що переможу, а в той ще було не, не все так однозначно. В цей раз було більш легко це сприймати.
Ким себе бачить через десять років, Настя говорить, хоче сумістити спорт та навчання. Планує займатися спортом надалі і Степан.
Майстер спорту я хочу бути. Далі тренуватися і гарно навчатися.
Досі в цьому залі. Сподіваюсь, досі з цим тренером і сподіваюсь, майстром спорту.
Вірить у майбутнє досягнення своїх спортсменів і тренер Павло Могильніков.
Я дуже сподіваюся, що чим більше вони будуть приділяти увагу заняттям пауерліфтингом, тим вище у них будуть результати. Вообще, кінцева мечта наша – це хоча б зробити майстрів спорту України з пауерліфтингу. Це дуже буде важко, але це можливо. Да. Головне, щоб була труд, робота, режим і слухати тренера, і все буде гаразд.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.